Мене звати Катерина Прокопенко, офіційно керівниця Асоціації родин захисників Азовсталі, в житті звичайна людина. Починалось з того, що ми, можна так сказати, переживали за наших чоловіків, які тоді обороняли Азовсталь. І ми вирішили в один день просто взяти все, що в нас є, знайти машину і відправитись до Папи Римського.
По поверненню сюди ми зрозуміли, що треба об'єднати, зробити організацію якась, яка буде допомагати об'єднувати і родичів, і всіх, хто чекають на спільну боротьбу, щоб ми разом думали, що ми можемо робити, які акції ми можемо проводити, як ми можемо впливати на швидше повернення з полону, як ми можемо цю тему взагалі тримати. І ось ми об'єдналися і створили Асоціацію родин захисників Азовсталі.
І ми от не зупиняємось, кожен раз щось придумується, організовується, щось, як ми кажемо, несеться. У нас кожен день щось несеться. Чи то якийсь захід, чи підготовка до заходу, чи то якась акція, чи то якась ініціатива, підготовка до чогось, чи то спортивний захід. Тобто все одно кожен день щось у нас несеться, ми щось придумаємо, щось робимо.
Дуже емоційно складно себе тримати <laughs> в такий період. Але хочеться більше поширювати тему військовополонених.
В цілому немає сил, да. Ти просто десь знаходиш якісь мікроресурси, над чимось там посміятися, десь щось зробити. Вон Катя постійно, власне, займається організацією різних дозвілевих заходів, і насправді це розгружає, тому що коли ти переключаєшся, воно допомагає.
І зараз нам також дуже важливо, щоб про них говорили, пам'ятали, щоб за них боролися, так як вони боролися за нас. І тому мені б хотілося саме більше закордонних акцій, більше нагадувань за кордоном, більше проєктів реалізованих там і в Україні також.
І тільки спільними діями можна хоч якось наблизити. Тобто, якщо або ти не робиш нічого, і це ні до чого не призводить 100%, або ти стараєшся і ти даєш шанс.
Ну, у нас спільна мета – повернути хлопців з полону, тому говорити про них, діяти, не забувати про те, що саме завдяки ним Україна вистояла, вони забрали на себе найбільший такий удар.
Оце розуміння одне одного, це наша така бульбашка, вона дозволяє людині розкритися, можливо, в якійсь. Тобто ми тут один з одним щирі насправді, тобто, тому що тільки одне одного ми можемо зрозуміти.
Ми згуртовані не з гарного приводу, на жаль, але так набагато легше Просто набагато легше бути, поки ми чекаємо.
У нас виходить так, що ми всі рівні, і ми всі один біля одного, і кожна щось вміє, кожна щось робить, і ми всі як пазлик до пазлика. І от мені важливо, щоб так і було, щоб не була я, а біля мене люди, а щоб були саме ми.